Друзі, дійшли до водойми. Лісок теж тут, сосновий, соснові. О, я бачу яблучка гарні, можна взяти.
Віра.
Соснові ліса по-особливому цілющі, вони такі ароматні, класні, мені дуже подобається дихати таким. Тому зараз зайдемо в нього і спробуємо водичку. А спочатку яблуко. Ого, малина, до речі. Ого, як тут глибоко. Ого. Ого, ні, я не піду до того. Я... Воно того не вартує, друзі, мотивації не вистачило. Але нічого, ми йдемо в потрібне місце. Тут десь переправа, да?
Рівно.
Зараз дізнаємося. Де? Все. Що це буде? Нарешті вдало взяв сумку, дивіться, як брати, коли велика ручка. Робимо навхрест. Ну, як навхрест. Отак робимо. Зараз я правою коли роблю, оп. І захоплюємо сюди. Ручка стає коротше. Попри те, що вона стає коротше, воно виходить підв'язочка сюди, не, нічого не тисне в пальці, ти просто підтримує. О, ягодки мені знайомі.
Це глід.
Глід ще прісний, він більш зимовий, але ну, врожай хороший. О, дубок. Дуб, друзі.
Ти говориш, не знімаєш.
Так, знімай.
А.
Ага.
Якщо є слово друзі, значить де зйомка?
Ого! Це що?
Калина.
Це така велетенська калина? Ну дай я ближче знімлю. Чи тримай?
Передайте позичка. Позичка, сестричка. Можна? Ей, позичка. Я тебе, я тебе позичу десять тисяч смаків. Гаразд? Ну, що тобі скільки смаків?
Угу.
Хм, щоб, щоб взяти ще більше.
Це більше рибацьке місце. А хоча, я думаю, тут можна скупнутися. Але <coughs> краще буде.
Чого ти як старий пе? Це дамба.
Нема. Угу. Добре. О.
Знайшли ожину. Кисленька ягідка, але смачна. Тобто не гірка, не терпка. Цікаво, Віра таке любить, да? Кисленькі ягідки.
Ага.
Підемо біля лісу, сядемо.
Хочу я їду.
Будемо їсти велику ягідку. Віра, що це ти вчепила? Що Віра? Віра хоче? Ото. Блог. Що перетворився блог, друзі? Дивіться. Там в тебе, кохана, покажи.
Жидів маю.
Що в смислі?
Покажи.
Ого.
Це такі малі жиди?
Або вони тако ростуть. Всі вкупі, а ти проходиш, якщо в таких штанах, що липнуть, і все на тобі тако. Пляц! І тримаєшся.
Да? Це жиди, да?
Це жидики, та жиди.
Угу.
Жда.
Друзі, тепер, я думаю, у вас в голові все перевернулося, так виглядають жидики.
А жиди це що? А як, а, а що ще якісь жидики?
Ого. Да, так називають жадібних людей. Жадібних до грошей. Що, яблуко ще є?
Нація, це твої нація, це репутація.
Угу. На відео ніби як я вже отут маю дотягнутися, але тут три ікс зум, тому.
Тато, скажи нація.
Ага!
Тато, скажи нація.
На. Вір.
Скажи нація.
Передача.
Ні, скажи нація.
Нація.
В тебе впала репутація.
Чого це? Звідки вона впала? Її не було.
Підемо сюди рвати.
Друзі, вона дуже яскрава. Ух. Угу. Угу.
Ротими очима і ротами вона дуже часто посміхається. І якщо, якщо вона приближається, то їй треба тікати якомога далі і триматися на світлі. Да, там немає прям такого світла-світла, але треба триматися там, де посвітліше, бо вона світло не дуже любить.
Друзі, ми кудись прийшли, зараз покажу вам гори. Правда, вони далеко, але покажу. Вийшли на саму вищу точку в селі. До речі, ще не вийшли, да? Що можна піднятися.
Майже сам вище, майже.
Але вже бачу гори. Зараз ще трошки ближче. Ось.
Може здається, що там вище.
Є високі гори.
Не хитай собі.
Можливо, там десь є навіть Говерла.
Мені здається, що там вище.
А там, де багато, да? І там є така найвища. Ото, можливо, вона і є.
Угу.
Угу. Гори є. Я свідок. Це точно.
Букети дарує коханий в селі. Ось такі з синім відтінком.
Ага, да.
Попробуй так підняти.
Цікаві.
Там Карпати. А там той самий гарний колір, там якраз гори.
Букети дарують, але ми красиві. Туди ще трав, травки додати треба, і буде шедевр.
Колір неймовірний. Колючий. Колюча шипшина. Перше таке бачу. Там як їжак. Ух. Охо! Ого. Тут на заході все утепляється і має свою свій такий захисний шар міховий. Ух, яке воно волохате. Волохата квасоля. Цікаво. Реально волохата квасоля. Прикол. Дуже гарно.
Смачна.
М.
Ялинку їсти, до речі, теж можна.
Угу, але вона дуже молода.
Я не дивлюся, якщо, якщо, якщо тут цю траву, яка тут росте, можна, можна буде з'їсти.
А можна? Я думаю, що зараз захід сонця дуже гарно камера покаже. Ух, друзі, трошечки лінивого блогу. Сьогодні у мене такий стан нічого не робити, максимально відходнячок. Я втримуюсь насправді, щоб не зробити тренування, тому що насправді хочеться на плечі, хочеться щось повіджиматися, але в тілі взагалі цієї готовності немає. Краще, якщо такий стан, ти не готуєшся ні до яких змагань, нема зобов'язання якогось чіткого саме сьогодні зробити тренування, не було домовленості з кимось, там, з тренером чи ще з кимось. Краще такий день просто пропустити, відновитись і на завтра, на наступний день в тебе просто вийде тренування набагато краще. От, тому сьогодні я <clears throat> не тренуюсь. Глина, яку я вчора замачував, вже прям дуже хороша. Зараз я буду її від надмірної вологи звільняти.
От, і пакувати в вакуумний пакетик, ну десь трошки, можливо, половину цієї мисочки, це та, що менше. Є ще велика, і отак воно стоїть в воді, і все прекрасно. <laughs> Хоча можна в якийсь момент просто злити всю воду і все накрити цю миску, наприклад, харчовою плівкою, в тебе буде тиждень, два, може більше навіть готова глина, просто знімаєш плівку, ліпиш. От, сьогодні я розклав, розкладав вже на поличку з ящика вироби, які приїхали сюди. Чайнички, піали, десь відсотків шістдесят, мабуть, я розклав, ще десь, ще десь є ящик, який треба буде розкласти. Да, це теж я сьогодні зроблю. От. Сьогодні спав в палатці, палатка тут збоку, її не видно. Прокинувся трохи раніше, ніж зазвичай, десь о восьмій, але потім щось знову задрімав і десь, мабуть, до дев'ятої лежав. А що класно, коли от, е... і класно, і не класно одночасно. Сонце встає, припікає і хочеться вискочити з палатки. Але це відбувається вже близько дев'ятої, пів дев'ятої ранку, а найкращий час, коли треба вставати, якраз сама холодна пора. Навіть до цього моменту. Я зараз помічаю таке, що схід сонця починає вже світати, тобто сонце вже починає вставати, і в цей момент саме найхолодніше. Тобто до цього моменту оце нічний спад температури від денного е, тепла, ну, хтось каже пекло, для мене це тепло, спадання йде, йде, йде поступово, і за ніч воно охолоджується, і саме цей пік, коли тільки сонце починає вставати, це саме холодний, холодна пора. От, е, краще всього вставати ще до цього моменту, коли ще темно, це десь четверта, чотири тридцять, максимум п'ята ранку. Думаю, що я прийду до цього в наступному році. У мене є такий план, було б дуже-дуже добре, це прям супер перемога було б, якщо мене це вдалося зробити. Хотів вчора взагалі нічого не знімати, але зняв, відзняв, і це пішло в минулий ролик. Да, мені дуже важливо теж відгук, як тобі, щоб я знімав от просто все, що відбувається, якісь поворотні віхи мого розвитку, як я приживаюсь в селі, що які плюси, що які мінуси, комфорт, як ми це влаштовуємо, добудовуємо, тому що тут ще дуже багато буде роботи зроблено. Відкоментуй, будь ласка, цей ролик, може попередній, як тобі такий формат зміни, чи цікавий взагалі рух такої особистості, як я, чи цікаво дивитися. От, як тобі взагалі сімейний блог? Раніше я більше як сам виступав, зараз з сім'єю. Кохана зараз там щось ріже картоплю. <laughs> Будемо, вийшло так, що взяли забагато молока, півтора літра молока скисло, і зараз є кефірчик. Кефір класна штука, засвоїться краще, ніж молоко, а краще всього кефір пити, коли смажена картопля. Для мене це топ один, от саме кефір, смажена картопля, дуже класно співпадають ці продукти між собою.
О, тому буде у нас на обід смажена картопля. Вчора дуже класне тренування було, я думаю, ти вже подивився, подивились в минулому випуску, як це відбувалося. Були ноги, сьогодні відпочинок, на завтра планую, скоріше всього, плечі, стієчка на руках, щось таке хороше, балансуюче. От. І сьогодні ми ще ближче до вечора плануємо на велосипедах, які я вчора вже відремонтував, склав, все скрутив, вони на ходу. Ні, позавчора я їх складав, да. А сьогодні хочемо з'їздити на пагорб, на якому ми вчора були і побачили там дуже класні груші. Хочемо їх зібрати, да, поїхати туди. Вони не чийні, то просто, знаєте, як, типу як дикий сад, але досить якісні продукти там ростуть, і яблучка, ну і всякі бувають, і дикі маленькі, і такі вже більш сортові хороші. Ми трошечки вчора позривали. От, але основна <laughs> задача у нас на сьогодні. Пішки ходити довго, велосипедом простіше. Тут рельєф, до речі, дуже великий, горка вниз, горка вверх. Ну, то велосипед або вгору треба буде просто волочити за собою, або перемикатись на мінімальну передачу і все-таки крутити. А з горки можна прям розігнатись добряче. Так що так. Сьогодні я хочу з глини поліпити якісь прості форми. Я завжди входжу, коли після якоїсь м- паузи великої, ого, мухи щось прям кусати почали. І відчуваю, що я працюю. От, коли я роблю якусь паузу в ліпці, я не берусь одразу за складну форму, типу чайничка, я починаю з піал. Піали, напрацьовую моторику, напрацьовую цей рух, от, підлаштовуюся під глину, і потім вже там на наступний день чи через пару днів я берусь за більш складні форми, як чайничок, наприклад. Ну, це, в принципі, сама складна форма, тому що вона складена з декількох деталей. Окремо робиться черепок, як правило, з двох частин зліплюється основа, потім окремо вушко, окремо носик, це з'єднується. І саме складне це зробити, навіть не зробити кришечку, кришечка сама по собі проста, так, щоб вона співпала з отвором в чайничку, це складно. І зараз я обрав дуже цікаву техніку, як робити майже <laughs> ідеальні кришечки, герметичні, але про це трошечки пізніше, як дійду, вже покажу, як я це роблю в процесі. Ну що, думаю, що, мабуть, вже, друзі, до вечора або до після вечора буду закінчувати зйомку і вже покажу грушки і те, що ми будемо збирати в наступному кадрі.